У Чернівецькій області встановлюють меморіальні дошки у навчальних закладах, де навчались полеглі герої.
Встановлення меморіалів на всіх школах Буковини, де навчались полеглі герої – ініціатива чернівецьких нацгвардійців.
А надзвичайно складний час для нашої держави, для нашої рідної України. Наші воїни воюють з честю, з гідністю. Я хотів би також і поділитися співчуттям з рідними, з близькими нашого воїна-героя, пам'яттю в серці, з сумом. Ми підтримуємо вас і маємо можливість відкрити пам'ятну дошку.
Загибель солдата на фронті – це не лише втрата родиною найдорожчої людини. У цей момент військовослужбовці втрачають свого товариша, наголошує нацгвардієць Вадим Швець.
Ми зобов'язані з вами пам'ятати, з честю і з гідністю молитися за тих воїнів, які виконують задачі, або які схилили і поклали вже голови. А ми разом пам'ятаємо, боремось, крокуємо маленькими кроками, але до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава героям!
Також у військовій частині чернівецькі нацгвардійці встановили пам'ятну стелу загиблим побратимам «На щиті, навічно у строю». Євген Пасилюк, чернівецький репортер, телеканал С чотири.